Усім привіт, дорогі сталкери та сталкерші. Що ж, настав цей момент, на який чекали багато фанатів по всьому світу, в тому числі і я. З'явилося нове ігрове обладнання в колаборації з M S I та Stalker два, яке в себе включає нову відеокарту, стилізовану в стилі Stalker два, а також клавіатуру, геймпад Xbox та, звісно, комп'ютерна мишка. Переходячи на офіційний сайт M S I, ми можемо зустріти опис і представлення всіх продуктів. Відеокартою виступить GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super на шістнадцять гігабайт в своїй Slim версії. Дуже гарна відеокарта, пізніше з нею можемо знайомитися в відео. А також те, на що й довго я чекав, це геймпад Xbox в стилі Stalker два, який можна використовувати при грі як на комп'ютері в Stalker два, так і інші ігри. І, звісно, можна його теж під'єднувати до ігрової консолі Xbox Series X та Series S. Далі ми бачимо ігрову клавіатуру теж в такому стилі. Багато про неї не можу сказати, крім того, що вона виглядає бомбезно. І, звісно, ігрова мишка. Ігрова мишка безпровідна. Я гадаю, що гравці на П К, звісно, це все оцінять по-достойному. Тому дійсно класно. Будемо дивитися анбоксинг. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би звернути вашу увагу на вкладці «Спільнота» на каналі. В цій вкладці я теж публікую якісь ігрові новини, в тому числі і по Сталкеру, а також анонсую проведення стрімів на моєму твіч-каналі Piratskiy gaming. Тому всіх запрошую, а також запрошую вас до підписки на канал на YouTube, на Twitch і також про вашу вподобайку та коментар. Діліться враженнями, наскільки вам сподобався цей колаб M S I та Stalker два, і що вам більше всього сподобалося з представленого ігрового обладнання. Продовжуємо.
Особисто я впевнююсь, що п'ятнадцять років очікування не були марними, і воно буде того варте. Я повністю готовий, в мене придбана версія гри в Ultimate виданні, а також є мерч і огляд його на каналі, до якого я вас теж запрошую. Що ж, е, до кінця місяця теж будуть виходити нові відео, також будуть в тому числі відео по Stalker, і також запрошую вас до стрімів на Twitch. Ну і, звісно, діліться вашими враженнями в коментарях, а також, якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком, підпискою на каналі, нас незабаром вже буде триста осіб на каналі. Мені дуже приємно бачити сталих осіб на каналі, а також нових глядачів. Я буду усім радий. Що ж, на сьогодні все. Дякую за підтримку. З вами був Валентин, канал Piratskiy gaming. До зустрічі в новому відео. Бувайте!